При візуальному огляді вхідної групи торгівельного центру «Аракс» представники ТОВ «Геотехнічні інженерні системи» виявили повздовжні тріщини в місці примикання прибудови до основної будівлі, тріщини на поверхні стін службових приміщень та явні ознаки нерівномірного просідання фундаменту прибудови з відхилення по горизонталі та вертикалі. За результатами обстеження основи фундаментної плити та аналізу конструктиву прибудови виявлено, що ґрунти основи фундаментної плити прибудови мають різний та нерівномірний ступінь ущільнення. Аналіз даних показав, що у сукупності цих факторів шари ґрунту в межах активної зони під плитою доущільнились під час експлуатації, що призвело до нерівномірної просадки фундаменту та появи тріщин, як наслідок просідання фундаменту прибудови. Спеціалісти компанії на основі технічної документації від замовника, візуального огляду об'єкта та технічного звіту з динамічного зондування розробили проектно-технічне рішення та кошторис. Спеціалісти компанії виконали роботи з укріплення та стабілізації основи ґрунту фундаменту прибудови вхідної групи методом ін'єктування гелеокомпозитних розчинів за технологією «Inject», заповнення порожнеч під підошвою фундаменту та відновлення контакту фундамент-ґрунт методом ін'єктування гелеокомпозитних розчинів за технологією «Inject» та частковий підйом та вирівнювання фундаментної плити, зменшення розкриття повздовжніх тріщин між основною будівлею та прибудовою методом ін'єктування геополімерних смол за технологією «GeoResin».